Чи потрібно людині відпрацьовувати 14 днів і як взагалі до цього ставитися? Закон каже, що працівник має попередити роботодавця за 14 календарних днів до дати звільнення, і це не є покаранням, це є строком повідомлення. Можна не виконувати ці 14 днів, якщо ви робите це за згодою сторін з роботодавцем. Якщо роботодавцю окей, що ви підете раніше, ви можете це узгодити і вам не обов'язково відпрацьовувати ці 14 днів. Тому це абсолютно нормально, і в цьому немає нічого такого. Як до цього ставитися взагалі людині? На мій погляд, до цього потрібно ставитися професійно, в незалежності від того, які саме причини вашого звільнення. І в будь-якому разі треба передати справи, закрити задачі і не псувати собі репутацію, не псувати відносини з роботодавцем, навіть якщо десь він або вона поводили себе неправильно з вашої точки зору по відношенню до вас. В будь-якому разі 14 днів – це термін, який дозволяє роботодавцю, навіщо це взагалі потрібно? Це термін, який дозволяє роботодавцю підготуватися до вашого уходу, щонайменш запустити вакансії і спробувати вас замінити. На цьому ринку 14 днів – це абсолютно неможливий термін з урахуванням того, що потрібно передати справи, але в цілому це там хоча б щось, що дозволяє роботодавцю якось підстрахуватися і замінити вас або перерозподілити ваші обов'язки між іншими членами команди.